Халява закінчилась, а з нею і проблеми. У МВС затвердили нові екзаменаційні білети для охочих скласти на права. Кажуть, забрали з них безглузді питання й купу непотрібної теорії. Володимир Карабан відправився тестувати нові іспити та запропонував зробити це самим ініціаторам змін. А ті чомусь відмовились.
Увага! Екзамінаційні білети для охочих отримати права змінені.
Складаючи на категорію Б, зустрічалися питання з категорії вантажівки, автобуси, по технічній будові, безліч безглуздих питань. Власне, наша основна вимога була це, щоб такого не відбувалося.
Відтепер понад 2000 запитань розбиті по категоріях. Немає двох правильних відповідей і білети не можна завчити.
Ми хочемо відійти взагалі від терміну білет, тому що фактично білету не буде. Тобто безліч варіацій, безліч комбінацій, тому що кожен раз для кожного людини, яка складає іспит, це буде новий білет.
Все інше залишилося, як і було. 20 хвилин, 20 запитань. Сьогодні вперше журналістам показали, як це працюватиме. Ми й собі вирішили протестувати того, хто всі ці інновації запропонував.
Ну давайте вы, а потом я пройду.
Давайте наоборот.
<laughs> Ну вы пройдете после того, как я пройду.
Я подумаю, я посмотрю, как вы сдадите.
Даже если я завалю.
Если вы сдадите, я тогда пройду. Давайте так.
А если я завалю?
А если завалите, тогда нет.
Я не готовился, честно.
Ну, я ж тоже сейчас не готов.
Ну вот, давайте в равных условиях.
Не, я же говорю, я на провокации, сори. Сегодня не участвую, в другой день.
Ну що ж, а ми все-таки спробуємо скласти іспит. Якщо чесно казати, взагалі не готувався, але зараз буду намагатися згадати хоча б щось із того, що вчив 7 років тому. Поїхали. Ну що ж, результат, в принципі, очікуваний, але це зайве підтвердження того, що правила дорожнього руху час від часу потрібно перечитувати. Нові запитання на іспитах з'являться уже з 1 липня, тож тепер білявки можуть зітхнути з полегшенням. Їм нарешті не потрібно знати допустимий протектор тракторної шини.